Піжамний мікс. Значить, тут у нас будуть шортики для дому, можна просто влітку одягати, такі для дівчаток. Це буде Primark і Лупілу. Ось такі класні шортики. І ось такі ще класні трикотажники. І все інше це будуть піжамки, все пари. Такий комплектик. Він може бути не як піжамка, а може бути. Ну, я такі брала малому, то ми просто ходили там у дворі влітку. Так, 2-4 рочки. Далі такий комплект яскравий. Це все Primark буде на 7 рочків. Попадається ще кілька піжамок тоненьких на довгий рукавчик. Так, така, така, така прикольна, така гарна, ніжна, 12-14 рочків. Гаррі Поттер 10-12, така 6-8. Також лосінки такі для дому. Така піжамка, така дуже ніжна, класна якість 4-6. Це дуже теж класна якість, перевірена вже на своїх 4-6. Так, 5-6 рочків. Така 2-4, 8-10, 6-8, 10-12, класний комплект. І така ще 110-116, замовляйте.